Вишиванка – це той оберіг, який сьогодні згуртовує нашу українську націю. Це те, чим ми, українська нація, гордиться. Я думаю, що і не тільки українська, тому що в вишиванці сьогодні гонорово і модно ходити. І ми щиро раді, я радію, що у нас ці традиції є, і вони передаються з покоління в покоління. Щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом. Ідентифікація українців, якраз бачать, коли по світах бачать вишиту сорочку, то, напевне, зразу ж знають, що це українець. Україна в серці з нами разом, разом з цією вишиванкою. Щиро всіх вітаю. Слава Збройним силам України, слава Ісусу Христу і з сьогоднішнім святом.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Стану я неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.